Новий рік плескаєм долоні, у дитя таких хлоп'яток носики червоні.
Ви зараз знаходитеся в дитячому відділенні, яке готове до проведення свята Святого Миколая. Це свято, на мій погляд, взагалі дуже дитяче свято. Це свято чекають всі діти, тому що чекають на диво, чекають на подарунки, чекають на святковий настрій. Незважаючи на все, незважаючи на епідемію ковіду, яку ми всі пережили, незважаючи на страшну війну, яка зараз іде у нас в країні, все рівно це свято ми для дітей ніколи не переносили, ніколи не відміняли. І як всі ми, і дорослі наші діти, ми сподіваємося на дива, ми сподіваємося на нашу перемогу. І це свято взагалі воно буде завжди з нами, тому що це свято для наших дітей. Пиріг на це свято – це теж традиція. Ми його готуємо двічі на рік, на День Святого Миколая і на День захисту дітей. Пироги – це наша традиція давня, це виготовлені вони нашими співробітниками, це нашими кухонними робітниками, вкладають душу, тому що призначено для дітей. І враховуючи знову ж таки те, що вони не вдома, що це не трошки не ті умови, де б вони хотіли перебувати, то надіємося, що трошки скрасить їм таке перебування в нашому дитячому відділенні.
Святий Миколай прийшов, завітав до вас, щоб вас поздоровити. Зрозуміли? Побажати вам, ну, ви ж в лікарні, ну що вам, побажати, щоб ви не хворіли, шановні. Добре? Не будете хворіти? Щоб вас полікували, щоб ви до всіх цих новорічних свят були здорові, щоб ви завітали ще на ялинки, тому що у нас, я вам скажу по секрету, ялинки будуть. Не, у нас війна йде в державі, але ялиночки для діточок будуть. Нехай там в укритті або десь. Ялиночки обов'язково будуть. І ми будемо вас вітати, вітати вас, діточок, вітати всіх дорослих з усіма святами, тому що ви того варті.
Те, що відбувається сьогодні в нашій країні, ну, напевно, якась, не якась, а є доля вини і дорослих. Тому вони обов'язково виправлять цю ситуацію і бажаємо, щоб ви жили в мирній, щасливій країні, в щасливих сім'ях, були завжди здорові. А Святий Миколай приходив, приходить і приходить буде, тому що він святий. І сьогодні ми дякуємо нашому Святому Миколаю, а він настоящий Миколай, не просто так, хоча вже і святий. За цей час, скільки він працює в нашому місті, ну, він дійсно вже святий. То ми дякуємо йому за те, що він кожного року приходить до дітей з побажаннями і, саме головне, з подарунками. Тому сьогодні ми обов'язково з Святим Миколаєм Дамо нашим дітям подарунки для того, щоб вони відчули, що сьогодні дійсно настояще свято, чудове дитяче свято.
Від Анатолія Олексійовича, дорослих, будь ласка.